Глянуть в очі мудрість тих пророків, ніч різдва спокійно спить земля, до Голгофи довгих тридцять років. Ще утроба знала, що то син, то Емануїл, нім Бог явився, знала, що великим буде він, та не знала, нащо народився, глибоко плекала, що то цар. Божий дух на ньому спочиває, так він цар, та не побачить лав, так він цар, та теж не хрест І в Єрусалимі прозвучить Його ім'я на вустах вельможних. його слава світом прогримить, облетить народи скільки можна, і вінець по-царськи зодягнуть. Це нічого, що він з гострим терням. Так, він цар, йому поклони б'ють тихо заздріть у серцях візерних. А Марія бачила дитя, материнське серце відчувало, що нелегким буде це життя. До великого воно приготувалось, сповнене скорбот і сліз гірких, і самотності в чужому світі, Сповнене хвороб своїх. Сповниться, що сказано в пророках, як Ізраїль Господа свого, с з прокляттям Голгофу. на Голгофу, там Ісуса Трон, замість рис Христові погряницю, з уст людей осанна і прокльон, скіпота дадуть в Його правицю. Так, Він цар родився у Хліві. Підійду до ясних кілька кроків, очах Христа, весь біг землі, до Мангоф.